Вертеп від хати і до хати пливе, мов човен у снігах. Благословіть колядувати, змахнув крилом різдвяний птах. Благословіть колядувати, рипить під чобітками сніг. Я хочу срібну гривню мати, колядників лунає сміх. І предків незабутніх лиця прилинуть до вікна. Дивись, чи всі дванадцять страв на місці, чи наш звичай не перевівсь. На землю сніг впаде лопатий, з гостинцем зайчик пробіжить. Благословіть колядувати, Різдво дає нам силу жить. Так повелося в Україні віддавна славити Христа, бо в ніч різдвяну зореплинну нам сяє істина проста. Ісус родився, прославляймо Його народження святе. У Сина Божого навчаємось любити ближніх, як себе. Встає зоря над Вифлеємом, пливе різдвяна коляда, радіє світ, і в ньому є ми, є Україна молода. Благословіть колядувати, лунає в селах і містах. В оселі входить Божа мати із немовлятком на руках.